Уявіть картину: в день, коли люди плачуть за полеглими героями, блогери вмикають музику і відпочивають, танцюють, що є сила. І включно, знаєте, їхній радості немає меж, коли така скорботна і пам'ятна дата, але дівчат вона не бентежила. Ну і вони, звісно, продовжили веселитися у такий день. Стало відомо те, що блогери влаштували вечірку в День пам'яті загиблих захисників. Ну і насамперед подібна ситуація, на жаль, дійсно мала місце. Щодо цієї історії, подробиці, точніше її, ви почуєте далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Черкаські інфлюенсери та блогери влаштували вечірку у День пам'яті загиблих захисників України. В Києві та області ця дата також була оголошена днем жалоби за загиблими внаслідок російського обстрілу.
Трішки яскраво.
Відео з вечірки із фокусами, безлімітними напоями та дискотекою вони виклали у себе на сторінках у соціальних мережах, а на критику користувачів відповідали здебільшого цинічно, на кшталт «Скорбіть, хто вам мішає». Пізніше організатори вибачилися та написали, що вечірка була запланована заздалегідь, ще до того, як день було оголошено днем жалоби в деяких регіонах. Хоча цього дня був ще й загальнонаціональний день пам'яті захисників та захисниць України, який встановлено указом президента ще від дві тисячі дев'ятнадцятого року. В нас відпочивали дружини військових і дякували, що змогли відволіктися і переключитися. Нам дуже шкода, що ця дата співпала із днем жалоби, ідеться в одному із коментарів. Ну а місце, де інфлюенсерки влаштували гучну вечірку, пов'язують із депутатом міськради Романом Діскантом. Він також був присутнім на вечірці. Також після обурення у соціальних мережах деякі блогери все ж вибачилися, проте лише за свої дописи. Окрім цього, варто зазначити, що організаторами гучного заходу стала місцева спільнота, яка об'єднує жінок. Раніше на публічних заходах цієї організації були помічені місцеві чиновниці та депутатки. Чи були вони присутні на заході, поки невідомо. Після того, як у Черкасах стало відомо про вечірку блогерів у День пам'яті захисників, у місті почався справжній шквал критики. Зокрема, багато місцевих мешканців писали у соцмережах, що це приниження для родин загиблих воїнів, які в цей день несуть квіти на кладовище чи беруть участь у меморіальних заходах. Люди обурювалися, що блогери, які мають аудиторію та вплив, замість поширення патріотичних меседжів, дозволяють собі розваги у скорботний день. Дехто вимагав публічних вибачень і навіть закликав бойкотувати цих інфлюенсерів. Місцеві чиновники теж не залишилися осторонь. Представники міської ради заявили, що такі дії є несумісними з моральними нормами під час війни. Лунали пропозиції провести з блогерами профілактичні бесіди, аби ті зрозуміли важливість державних пам'ятних дат. Також і захисники України та волонтери відреагували ще гостріше. Вони наголосили, що поки хтось відпочиває у нічних клубах, їхні побратими віддають життя на фронті. У багатьох коментарях звучала думка: якщо ти маєш вплив у соцмережах, то маєш і відповідальність перед суспільством.
Тим же часом у Києві під час повітряної тривоги через загрозу російських ударних безпілотників студенти влаштували святкування, ймовірно відзначали початок навчального року. У цей час у столиці було чутно вибухи. Святкування молодь організувала у межах лісового масиву, що у Деснянському районі Києва. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. Група студентів, декілька десятків хлопців та дівчат зібралися на вулиці і спричиняли шум. Очевидиця, яка зняла святкування на камеру, зазначила, що на місце прибули правоохоронці. Лісовий масив зараз під час тривоги та збиття дронів поліція приїхала, навіть не реагують, зазначила мешканка.
В Києві чути вибухи, а у нас студенти відмічають початок навчального року.
Киянка припускає, що молодь влаштувала святкування з нагоди початку навчального року. У Києві чути вибухи, а студенти відзначають початок навчального року, прокоментувала ще одна очевидиця. Приблизно у цей час дійсно у столиці було чутно звуки вибухів. Голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко повідомив, що у Києві працюють сили П П О по ворожих дронах у небі. Наразі невідомо, чим закінчилася студентська вечірка на лісовому масиві і що на місці подій зробили правоохоронці. Однак варто зазначити, що на сайті К М В А йдеться про те, що шуміти заборонено з двадцять другої нуль нуль до восьмої години ранку. У нічний час правила забороняють гучний спів, крики, зокрема в районі житлових будинків та на прибудинкових територіях тощо. Ну а раніше в мережі з'явилося відео, яке, як повідомлялося, було зроблено в одному із закладів Голосіївського району із виконанням пісень російською мовою. Московське музло, руський мір. Сотні людей, яким по барабану Україна та українська. Ось так прокоментував кадри громадський діяч та ведучий каналу «Еспресо» Андрій Смолій. До речі, повідомляється, що це також сталося під час масованої дронової атаки росіян на Київ. В свою чергу, київський нічний клуб «Фіфті» підтвердив, що на їхній вечірці грали російські пісні, а також пообіцяв ретельніше контролювати підбір музичних треків. Про це сказано на сторінці закладу в Інстаграм. У «Фіфті» зазначили, що на вечірці запрошений діджей за власним бажанням поставив треки казахстанського виконавця Скриптоніта та російського артиста Моргенштерна, які залишили територію Р Ф та підтримують Україну. Розуміємо, що використання російськомовних пісень може викликати негативну реакцію. Ми поважаємо та розділяємо ці почуття і запевняємо, що в майбутньому ще ретельніше контролюватимемо підбір музичних треків, йдеться в заяві. В адміністрації додали, що протягом останніх трьох років у закладі не вмикали трек виконавця, який би не підтримував Україну публічно. Тим же часом українська співачка Настя Каменських опинилася в центрі скандалу під час свого виступу в С Ш А. Артистка виконала пісню російською мовою та зі сцени заявила, що «не важно, на каком языке ты говоришь, важно, что в сердце». На концерті в одному із клубів Майамі Каменських спочатку виконувала англомовний сет, однак несподівано перейшла на російську. Її фраза про мову серця викликала неоднозначну реакцію публіки, і частина слухачів підтримала артистку. Але в українському сегменті соцмереж її слова розкритикували.
Неважно, какого цвета у тебя кожа, неважно, на каком языке ты разговариваешь. Есть один язык – это любовь, видала співачка. Своєю чергою користувачі пишуть, що під час повномасштабної війни така позиція виглядає щонайменше дивною. Багато хто нагадує, що українська культура сьогодні потребує підтримки саме українською мовою. Співати російською на міжнародній сцені – це не просто несмак, а й удар по іміджу України, пишуть у коментарях. Неважливо, що у серці, важливо, яку мову ти несеш світу, зазначають інші. Більше того, відомий український бренд повідомив про розірвання співпраці зі співачкою Настю Каменських після гучного мовного скандалу. У своєму профілі в Інстаграм бренд ювелірних прикрас «Золотий вік» зробив офіційну заяву стосовно амбасадорства Каменських. У компанії повідомили, що достроково завершують рекламну кампанію з артисткою. ен кей була обличчям бренду з двадцять першого року. Опираючись на цінності та принципи компанії «Золотий вік», ми прийняли рішення достроково завершити рекламну кампанію зі співачкою ен кей Настю Каменських, яка була обличчям бренду з дві тисячі двадцять першого року. Ідеться в їх повідомленні. У компанії зазначили, що наразі працюють над оновленням е, саме концепції рекламної кампанії. Ну а далі поговоримо також і про те, що відома українська блогерка Кензі Суперстар влаштувала ковбойське свято за три мільйони гривень. Гостей розважав Павло Зібров, Віталій Козловський, Леся Нікітюк. Судячи з опублікованих фото, на вечірці в стилі Дикого Заходу були ковбої на справжніх конях, парк розваг, родео, а також тир із реальною зброєю. Ведучою заходу стала Леся Нікітюк, яка нещодавно народила первістка. Я забула про свій день народження, серйозно була так занурена в роботу, що взагалі не планувала святкувати, зізнається Кенді Суперстар. Ну а потім думаю, стоп, я ж завжди мріяла про гучне, божевільне, ефектне свято. Ну то чого чекати? Я хочу жити зараз. Я заслуговую на це. За словами Кенді, ідеї для вечірки змінювалися. Спочатку вона мріяла про вечірку в стилі Netflix, де кожен гість приходив би в образі улюбленого кіногероя, але врешті переміг Техас, атмосфера шерифів, пилу і музики кантрі. Локацію для святкування будували дві доби. Гости зустрічали актори в образах ковбоїв на живих конях. Далі вони могли піти в тир, покататися на родео бикові або інших атракціонах. До їхніх послуг було ціле містечко в стилі вестерну. Інфлюенсерка не приховує, що витратила на своє свято три мільйони гривень. Це не просто вечірка, це моє кіно, мій момент. У нас така реальність, що ніхто не знає, чи буде завтра. Тому я хочу жити тут і зараз і дарувати собі радість, пояснила вона. Блогерка також похизувалася дорогими подарунками, окулярами Cartier Clash за сімдесят тисяч гривень, десятками парфумів, а також піснями від блогерів-мільйонників Діми Варварука та Іри Пістрюги. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Допишіть свої думки, що ви думаєте з приводу тих подій, які я вам розповіла у цьому випуску у наших коментарях. Нам цікаво знати, що ви думаєте з приводу даних новин. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.